Ось так виглядає серединка, дві частини шкарпетки. І довершуємо другу половину. Щось так горло сіло через всі ці пилюки, через всі ці торфяники і проче. Так. Ось так накидаєте, скільки ниточки вистачає, бо тут вже нитка закоротка. От, трохи накидали, трохи підтягли, трохи накидали, трохи підтягли. Одразу підтягувати, я вже розповідала, що нитка витягується дуже сильно. І, звісно, одразу видно, де зшивали, бо там буде тонша нитка. А ось так, коли ви накидаєте легесенько, а потім один раз підтягуєте, нитка щільна, от, і, відповідно, візерунок щільний, не видно, де зроблено шов. Тож, майте на увазі, що підтягувати одразу все одно не вийде, вона буде розсатуватися назад, все одно треба буде вирівнювати ту нитку, підтягувати, але вона вже буде тонша, тож немає сенсу. Так.
Тепер ось таким чином перевертаємо і підтягуємо ось ці останні великі петлі. Тут уже ми не можемо тримати наступну, тому просто тримаємо ниточку, за яку тягнемо ближче до того моменту, звідки тягнемо, щоб не тягнути з наступної сторони. <laughs> Як це сказати? Попередню ниточку ось такого ближче до начала витягуємо, щоб наступну не витягувати. Підтягли, затягли останню петлю і виводимо за візерунком, виводимо всередину. Тобто ось, взагалі не видно як. Далі всередині вже виводимо ниточку на ту сторону, що над пальцями буде, щоб не було зайвих вузликів. Тож виводимо над пальцями. Ось ці вузлики всі треба буде розв'язати і вправити у в'язання. Три ряди, 4, 5 рядів. Ось так навскоси. Через 5 рядів закріплюємо нитку. Після першого ж прання ниточка звалюється між собою і дуже міцні такі ось з'єднання має. Так, друга шкарпетка є. То є файно.